Слава Богу, возлюблена церква. Слава Богу, брати, сестри. Ви знаєте, Давид неодноразово звертав увагу свою на слові. Для нього він шукав такий прообраз, що от слово – це меч щільниковий. Він каже, я світанок випередив і вже кличу, чекаю слово від тебе. От він якусь велику перевагу надавав от Слову Божому. От він каже, що це є світильник для його ноги. І багато-багато він, особливо в 118-му, в деяких бібліях 119-му псалмі говориться про Слово. І як для мене, я вірю в те, що для нас воно дуже справді важливе, адже в ньому ми зростаємо, в ньому через Слово Боже ми пізнаємо нашого Господа, віра наша росте. І дуже важливо взагалі перебувати в Слові Божому, слухати Слово Боже. Адже від того росте моя і твоя віра, без якої ми неодноразово знаємо і читаємо, Богові догодити абсолютно не можемо. І от буквально моє бажання прочитати книгу пророка Йоїля. В деяких бібліях другий розділ, 28 вірш. Но в деяких третій розділ з першого вірша. Я зачитаю третій розділ з першого вірша і нижче. Книга пророка Йоїля 3:1. Написано так. Після цього відбудеться таке, що я зілью мого духа на всіх людей, і почнуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, вашим старшим за віком людям снитимуться сни, а ваші юнаки бачитимуть видіння. І навіть на слуг і на слугинь у ті дні я зілью мого духа. До цього тексту, слава Господу за цей текст, і тема моєї проповіді – Святий Дух. Святий Дух. Ми, взагалі, таке поняття, як от про Трійцю, ми в Біблії не, прямого вчення, мається на увазі саме таке поняття, як от слово Трійця, ми не знайдемо, але натяки на Трійцю ми, звичайно, в Біблії знаходимо, де Біблія неодноразово нам вказує, що наш Бог є триєдиний. І це взагалі такий термін, він важкий для прийняття, і я довго не міг зрозуміти і розібратися, і по сьогоднішній день до кінця не можу розібратися. Але в один прекрасний момент, якось от був на сесії, і пастор, якось от один із пасторів, ми так спілкувалися там, сказав таке, що я, воно мені так зайшло, і я от зрозумів, і от хотів би з вами от поділитися таким от визначенням, взагалі, визначення от Трійця. І він навів такий приклад, каже, от як є сім'я.
Ми неодноразово якось от чуємо, що от сім'я – це щось одне ціле, так? Дружина і чоловік. І от на превеликий жаль, оскільки я не виростав в християнській сім'ї, у мене поняття взагалі про сім'ю не було ніякого, бо, по-перше, ріс в неповноцінній сім'ї. І чомусь отак, от, як правило, от я спостерігав взагалі, оце моє особисте спостереження, можливо, я десь помиляюся. Чоловіки намагаються взяти десь от, ну, я там трошки вищий від дружини, от, наприклад, там, от, в мене більш там якісь більші повноваження і тому подібне. Я навіть пам'ятаю, коли я одружувався, служителя, вони настановляли. Каже, ви в правах одинакові, но функції у вас абсолютно різні. І от я це запам'ятав так, от як зараз. І от той пастор, він отак от пояснював поняття про трійцю. Каже, от як сім'я, це є одне ціле, чоловік і жінка, тільки в чоловіка свої функції і обов'язки, а в жінки свої. От так само і в трійці. І дуже важливо це зрозуміти. Не треба десь там когось умоляти, робити меншим цей. Я пам'ятаю, як я пішов тільки за Ісусом, ми жили на бані, і одного разу мене розхитала одна, молода дівчина. Ми з братами верталися після зібрання. Ми мали привичку, ще, може, такий трошки був наглий, всім свідкував в маршрутці, розказував про Ісуса, говорив, що Бог зробив в моєму житті. І вчепилися ми до одних, а оказується, вони вийшли, виходить, що вони були з організації Свідків Єговів, і мене поставили на лопатки. Я довго роздумував, мусив бігти до старших братів, щоб десь трошки мені пояснили, але дяка Богові, дали мені розуміння. І ось сьогодні я би хотів би поговорити про Святого Духа. Тому що ми знаємо, що в Біблії взагалі про це поняття, про поняття Трійці не говориться, але десь вказується, що Бог наш є триєдиний. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І знаємо, що богослови вони ділили періоди, коли був період Бога Отця, був період Бога Сина, але сьогодні ми живемо в період Духа Святого. Мені і тобі потрібен Дух Святий. І отут є велика така крайність, коли десь от ми неправильно десь от відносимося до цього вчення. І ми бачимо навіть в Біблії в той період вже були десь от неправильне вчення про Святого Духа. Дехто його прагнув просто, щоб бути якимось великим. Пам'ятаєте, був певний чоловік, який вдавав себе за якогось там великого, і він коли побачив, коли апостоли помолилися, зійшов Святий Дух, він тут же хотів запропонувати їм кошти, щоб придбати цей дар Святого Духа, щоб по його молитвах ісцелялися.
Щоб по його молитвах воскрешали, щоб через нього по-особливому Святий Дух діяв і про нього говорили. О, який чоловік! Це явно віруючий, повний Святого Духа. Ну, коли ми звернемося до Слова Божого, то ми розуміємо, що взагалі Дух Святий даний мені і тобі не для того, щоб прославляти себе. Ну, в першу чергу, прославити Ісуса Христа. Амінь. Дух Святий даний церкві для того, щоб ми прославили Ісуса Христа, Господа нашого і Спасителя. І ось я вірю в те, що ми живемо в цей час, коли Бог по-особливому хоче виливати свого Духа. Бог, Він не нав'язує, Він дає тим, хто його прагне. І пам'ятаєте, Ісус, Він сказав, каже, просіть і дано буде вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Каже, ви, будучи злими, даєте дітям своїм добрі даяння, то наскільки добріший Господь, більший Господь, Бог Отець, Він дасть Духа Святого тим, хто просить. Ви знаєте, гріх нас не робить поганими, він робить нас мертвими. Так же само Дух Святий, Він не робить нас добрими, але Він робить нас живими. Алілуя! Дух Святий, Він оживляє нас. Дух Святий провадить нас. І взагалі Духу Святому і силі Святого Духа ми взагалі маємо спосібність не грішити. І це дуже важливо. Наприклад, я вірю, я не знаю, чи я правильно роздумую, але це мої особисті роздуми. Наприклад, я вірю, що хрещення Святим Духом і прийняття Святого Духа – це, різні речі. Я вірю, що коли ми каємося, то Дух Святий, Він вже мешкає в наших серцях. А от хрещення Святим Духом – це злиття божественної сили для мене і тебе, для того, щоб ми виконували місію, поручену Господом нашим Ісусом Христом, нам і взагалі Церкві Ісуса Христа. Ну, принаймні, я вірю так. Не знаю, правильно, неправильно, але десь отак я роздумую. І тому нам по-особливому потрібно це розуміти. Нам не потрібно прагнути цього такого містики. От мені треба сила. От в більшості, з ким ти поговориш, хто ревнує про Святого Духа, то ти почуєш, щоби там ісцелялися, щоби прокажені ісцелялися, щоб мертві воскрешали і тому подібне, щоби цей. А задаш питання, для чого?
Для чого? Ну там, щоби, ну як для чого? Ну так в Біблії написано. І це добре, коли ми так справді хочемо, бо так в Біблії написано. Але дуже часто ми зустрічаємо, що дуже часто в цих моментах людина хоче прославити себе. І я припускаю, що десь от Господь, Він дуже часто от десь от може і не дає. Тому що десь от ми не готові. Десь наш характер ще не перемінений. І тому, читаючи Біблію, ми бачимо, що неодноразово Господь, Він показує, що спочатку плоди, а потім дари. Церкві потрібен Дух Святий. Дух Святий, Він відкриває ці таємниці Царства Божого. Взагалі, Дух Святий – це утішитель, який потішає, коли нам тяжко, який помагає, коли в нас є оці слабості, Він помагає, про це говорить Біблія. І дуже важливо розуміти, що саме Дух Святий допомагає мені і тобі виконати моє і твоє призначення, заложене Господом тут на землі. Тому ревнуємо про Святого Духа. Наповняємося Святим Духом. Це дуже важливо, оскільки Петру потрібен був Дух Святий. Навіть Ісус, коли був тут на землі, написано, що Він був повний Духа. Йому також був потрібен Дух. Мені і тобі потрібен Дух Святий також. Тому по-особливому проси Господа. Я вірю, що Бог, Він виливає без міри Святого Духа тим, хто справді прагне Його, хто шукає Його, хто хоче наповнятися Ним. Не для того, щоб десь звернути увагу на себе, а справді, щоб в смиренні духа і серця звершити Його волю тут на землі. І щоб по молитвах ісцелялися справді люди, але в тому, щоб прославлявся ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.